Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Канело Альварес може зустрітися з Хайме Мунгією в травні наступного року, а потім з Девідом Бенавідесом у вересні на Showtime Pay-Per-View. Як повідомляють в E S P N, Канело розглядає кандидатури Мунгії та Бенавідеса для своїх двох боїв наступного року, щоб завершити свою угоду з Showtime на три поєдинки. Мунгія намагався отримати бій з Канело протягом багатьох років, але його ігнорували, тому що його опозиція була неймовірно поганою, і він виглядав жахливо в боях, які він проводив. В ідеалі Мунгія повинен проявити себе проти когось на кшталт Девіда Моррелла, перш ніж його згодують Канело. Звичайно, бій Канело з Мунгією – це бізнес-бій, який має на меті заробити гроші. Бій має сенс з наступних причин. Перше. Мунгія не є загрозою для Канело. Друге, він добре відомий фанатам хардкорного боксу. Канело вже провів перший бій за контрактом Showtime проти Джермела Чарло у вересні цього року, і у нього залишилося два поєдинки проти двадцятисемирічного Мунгія та Бенавідеса. Незважаючи на те, що Showtime більше не планує розміщувати боксерські поєдинки в своїй мережі після двадцять третього року, у них все ще залишилось два бої pay-per-view за контрактом з Канело, які вони повинні провести в наступному році, перш ніж вони закриються. Вболівальники хотіли б, щоб наступного травня Канело бився з кимось хорошим, а не з Мунгією. Кращі варіанти для наступного бою з Канело – це Давід Морел, Дмитро Бівол, Бетербієв та Джанібек Алімханули. У січні Мунгія проведе бій проти претендента на титул чемпіона світу в суперсередній вазі Джона Райдера, який він повинен виграти, перш ніж приступити до довгоочікуваного бою проти Канело у травні. Дехто каже, що Канело, мабуть, дуже зневірився, якщо хоче зустрітися з Мунгією в травні наступного року, оскільки він ніколи не виявляв інтересу до бою з цим боксером. Мунгія бився з посередніми суперниками протягом усієї своєї десятирічної професійної кар'єри. Незрозуміло, з ким зустрінеться Канело, якщо Мунгія програє тридцятип'ятирічному Райдеру, оскільки він точно не дасть реванш британцеві, якого переміг у травні минулого року в Мексиці в кривавому бою. Мунгія не може розраховувати на перемогу над Райдером, оскільки він жахливо виглядав у своєму нещодавному бою проти Сергія Дерев'янченка в червні минулого року, ледве перемігши виснаженого тридцятисемирічного бійця одноголосним рішенням суддів за підсумками дванадцяти раундів. Дерев'янченко вийшов на бій, програвши чотири з шести боїв, але він давав Мунгії урок боксу протягом одинадцяти раундів, поки не опинився в нокдауні в дванадцятому від удару по корпусу. Хоча Дерев'янченко, здавалося, зробив достатньо, щоб заслужити перемогу, судді віддали її Мунгії. Справедливо буде сказати, що якщо Мунгія знову проведе такий бій, Йому знадобляться судді, щоб рятувати його від Райдера, тому що його поб'ють. Можливо, буде краще, якщо Golden Boy забуде про Райдера і просто перейде до двадцятисемирічного Мунгії прямо в бій з Канело, якщо це можливо, тому що він недостатньо хороший, щоб розраховувати на перемогу в цьому бою без сторонньої допомоги. На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!